Доброго ранку, шановні. Ось вийшла на свій город зранку. Ну, це ми поставили тут парнички, щоб вони не заважали, не портили, так би сказати, вигляд. От. А це хочу вам показати картопля. Бачите, два рядки. Один рядочок це сусідка собі садила і дала нам рештки. Вона так робить, вони ріжуть, бачите, які по одному вічку. Вони кавалкують так по одному вічку. Але дивіться, тут холодно, а от там далі вже краще вона зійшла, бо там сонечко. А це картопелька, оцей рядочок. Це я пророщувала, вона вже он викидає на цвіт. Та в теплицю кинула, не спеціально пророщувала. Але кинула в теплицю, і вона собі там зеленіла, трошки проростки давала. І ще, шановні, хочу показати, дивіться, яка різниця. От рядочок цибульки. Зараз ось вона де, бо погано видно. Так, ось рядочок цибульки йде. Бачите, вона трошки піднята над проходом. А другий рядочок, он там цибулька. Бачите, вона якби втоплена, тобто обігрів гірший. От вам і різниця. Є такий китайський спосіб садіння цибулі на гребнях, як картоплю підгортають, а це цибулю садять на гребні. От, нагортають гребні і садять цибулю. Оце воно, напевно, так і працює. Цибулька на гребнях. От, а там, бачите, воно залишили ми стару, так сказати, доріжку. І бачите, різниця між цибулькою. Ось. Отака вона вже гарненька. Отак, гейби, бачите, тут прогрівається земля. А ось отут доріжка рівно з посадкою. Бачите, немає підйому, тобто там ґрунт холодніший. І ось така різниця. Оце я вже побачила і у себе. От. Є якби гребінь, і вона краще прогрівається. Так що оце таке я хотіла сказати. Ну, помідори то вже пішли в ріст, уже нічого, фасолька теж пішла. Такий вигляд маємо на городі. Гарного вам дня, бувайте здорові!